Смачно тут! Однією з улюблених перекусів нашої сім'ї є шаурма. Давайте спробуємо приготувати її в домашніх умовах. Це дуже смачно, ситно і швидко. Для цього нам потрібно філе, лаваш, овочі, зелень та приправи. Перш за все треба нарізати на невеличкі шматки наше філе. Можна взяти будь-яке м'ясо, проте курятина готується найшвидше. Перекладаємо філе у миску і будемо маринувати. У мене тут сіль, перець, приправа для курки і італійські трави. Ви можете вибрати за власним бажанням. Вливаємо сюди також олію та соєвий соус. Та залишаємо на хвилин п'ятнадцять, аби трішки м'ясо промаринувалося. Смачно тут! Поки наше м'ясо маринується, приготуємо заправку. Для цього беремо дві ложки сметани, дві ложки кефіру та дві ложки майонезу. Сюди ж кидаємо сіль, перець, трави, що ви любите, яку заправку. Подрібнений один зубчик часнику та нарізана зелень. І будемо перемішувати. На сковорідку вливаємо олію і сюди ж відправляємо наше м'ясо. Будемо підсмажувати його на великому вогні хвилин десять-п'ятнадцять. Поки смажиться м'ясо, можемо нарізати овочі. Перш за все я беру капусту. Можна брати білокачану, але пекінська мені тут смакує краще, адже вона м'якша. До капусти додаємо щіпку солі і ось так легенько переминаємо. Нарізаємо також свіжий огірок. Ріжемо також помідори. І ще я люблю додавати квашені огірки, вони додають особливого смаку. Можна, в принципі, додавати ще моркву, дехто додає корейську моркву, тобто будь-які овочі, які ви полюбляєте найбільше. Смачно тут! Ось так гарно підсмажилось наше м'яско до золотистої шкоринки. І тепер знімаємо його з вогню і будемо нарізати на шматки. Нарізати можна на більші або менші шматки, це залежить від того, як ви любите, щоб вони були в шаурмі. Для шаурми я завжди беру тоненький вірменський лаваш. Проте він дуже великий, тому я його розрізаю завжди навпіл. І ось так в мене вийде такий меншого варіанту. Перш за все наносимо соус. Ось так на краєчок більше. І для того, щоб лаваш не був все ж таки сухий, ось так по всій його довжині мінімально змащуємо. Тоді він буде досить вологий, такий насичений, не сухий. Тепер накладаємо капусту.
помідори, огірки та квашені огірочки. І, звісно, м'яско. Більше або менше класти за вашим бажанням. Зверху також трішечки поливаємо кетчупом, можна і гірчицею, якщо вам смакує вона. І тепер загортаємо. Для цього так краї підтискаємо з обох сторін. І ось так акуратно будемо скручувати. Так робимо і з рештою наших лавашів. Загалом вийде у вас три штуки із цих інгредієнтів. Підсмажуємо шаурму на розігрітій сковорідці з кожного боку по декілька хвилин. Сковорідка суха, але вогонь великий. І кладемо швом вниз, це важливо. Ось так перевертаємо, хвилинку підсмажуємо з чотирьох сторін. Не забувайте підтримувати наш канал лайками, коментарями та підпискою. Буду вам за це дуже вдячна. Смачно тут! Ось такі гарненькі лаваші у нас вийшли. Давайте заглянемо, наскільки вони апетитні всередині. Хрустять неймовірно. Ось погляньте, який він соковитий всередині. Смачно, ситно і швидко.